Біля Свято-Успенського собору у Полтаві вишикувалися люди. У храм заносять дві труни. другого листопада тут прощаються із бійцями, які полягли на війні. Богдан Богданов із Кобеляцької громади загинув двадцять дев'ятого жовтня від поранень, які він отримав поблизу села Водяне на Донеччині. Воїну було тридцять років, мав звання солдат. сьомого вересня чоловіка мобілізували, каже його мама.
З нашого села він один пішов. Він з першого дня ходив в село, остерігав. Сьомого забрали, учились вони рівно дев'ять днів. На десятому він був уже на передовій. Він був в самому пеклі на дев'ятий, на десятий день. Три рази за все время. А то, що ніяк було дзвонити, вони в самому пеклі були. Він казав, ма, ніяк ні в туалет поїсти, ні, ні вийти, ні поїсти, ні в туалет сходити. То що гепало постійно.
У воїна лишились батьки, донька та молодший брат.
Не віриться, що його просто більше немає. Всегда дружили. Не було такого, як би там не случилось, і созванювались і на заробітках, коли він був. Був такий случай, коли в нього проблеми були, я з Черкас до Кобеляк доїхав за два часа. Він завжди піддержував, коли треба було, в будь-який момент.
Того ж дня і у тому ж селі поліг солдат Вадим Жмудь із Білицької громади. десятого вересня воїну виповнилось двадцять п'ять років. У нього лишилась мати та молодший брат, розповів Суспільному начальник третього відділу Полтавського районного терцентру комплектування та соцпідтримки Петро Андрушко.
Вадим, Денис, вони на, на глазах, на руках росли. Приходилось і нянчити.
І нянчили?
Веселим він був, доброзичливим, завжди від, він відкликався на допомогу, любив він спорт, рибалку, футбол. Він любив футбол. Вони часто з, з хлопцями збирались на шкільному стадіоні.
Поховали Вадима Жмудя у Білицькій громаді, а Богдана Богданова у Кобеляцькій. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.